Чуєш, онук, у нас тут гості. І що? Ти не проти, якщо з тобою посидить оцей внучок? Бабуся, ти що, прикалуєшся чи що? Гаразд, тоді місяць без компа, окей? Гаразд, я посижу з ним. Здоров. Не говори зі мною. А можна з тобою в комп'ютер пограти? Я чуєш, а ну пішов геть з нашої хати, це моя фраза. Ти хто? Я твій молодший брат, якого забули з дитячого садка забрати сімнадцять років. В смысле, чого я тебе не пам'ятаю? Зато я твоїх батьків пам'ятаю, ти поняв? Чуєш, а можна з тобою пограти? Ні, не можна. Мама! Ідіот, що ти наробив? Що сталося? <gasps> Синочка, що сталося, рідний? Мама, мене он той хлопчик ударив. <laughs> Ти що, блін, офігел? А це ви не офігели свого сина брать з собою, а? Що? Що? Павел? Фіга сі утекли, блін. А? Хто ти такий? Ти що, реально не знаєш, хто я? Ти я ось сюди йди. Що, блін? Ну, хто мене визвав? А ти? Слухай сюди, рогатий, ну поясни мою біографію негайно. Гаразд. Короче, Саня, це твій молодший брат, його звати Максим. Його батьки забули на дитячому садку сімнадцять років. Да ладно. А потім через сімнадцять років його збила машина. Що, блін? Так, це правда. Я просто твій дух, який прийшов тобі допомогти. Господи, що це за трешаніна галіма? Ну, короче, все, я тоді пішов. Всім до побачення. Що це було? Чуєш, онук, а чого від нас гості утікли, а? Друзі, дякую за те, що ви дивитесь. Підпишіться, поставте лайк. З вами був містер Льоша, слава Україні, всіх вас люблю. Всім до побачення, люблю вас.